Всім привіт, всім гарного дня. Так, на восьме березня мені машина дров порубаних. <laughs> Подарок є, бачите. Всі, всі дрова, дрова з тієї машини вже порізані, порубані. Ну, а сьогодні у нас субота. Ось, ну і ми вийшли працювати. Це вже трошки врізали. Тут було півбака дров. Те, півбака дров, півбака бензини, то ми оце трошки врізали. Зараз будемо далі різати ось тут. Вже наготували зараз цю велику, Ігор дивиться, щоб пилка трошки остигала. Де ти там? Ану поздоровайся.
Всім доброго дня! З восьмого березня, щастя, здоров'ячки, всього самого найкращого.
Ось так. Позначає, щоб видно було. І потім ріжемо. Тут дрова серйозні є, великі, грубі. Є що різати. Так що ми будемо різати, а вам поки місь пауза. Пилочка сама ріже. Ось такі справи. Так, мій Ігор дрова рубає. Тонко ми не рубаємо, грубо, бо це дрова зимові. А я сиджу, спостерігаю, як він, чи файно рубає, чи ні, керую.
Рахую.
А, рахую, скільки поліняк буде? Ага, може бути. <laughs> Ну, нині дозволяється.
Начальство.
Ну, а зараз йду до роботи. Бачите, та сокира сама рубає. Зараз він вам покаже сокиру, розкаже. Ну, візьми якусь зі сучком, покаже, як рубаєш. Найди десь якусь <laughs> сучковату. О, то, то дуже сучковата, може її.
Ото саме тягше, що є,
Це від земок, від землі. Воно дось каракатиться.
то його треба порубати.
Ось.
То його треба.
Бабах! Бачите, сокира розрубала без, без ніяких ніяких. О, то таке діло. Сокира сама рубає. Головне, щоб мені по голові не дала. Та що ж ти його робиш, воно маленьке так?
Вчора казали, що можна трошки.
Та десь якусь можна, ну таке десь коротке, то ще й дрібне буде. Куди ж воно?
Зараз.
Ага, то від земок.
Піде. Є.
Це.
А я подивлюся. Треба треба.
Це сама, сама тягша частина, яка може бути. Це відземок кручений.
Треба мати гарну добру сокирку.
Ось так. Куди ж ти її нашу ж вона тобі?
То не треба, воно того не влізе.
Ну де ж? Що там не влізе? Навскосяк грубо тільки так влізе. Ось так, бачите, як рубається. Зі сучками.
Так.
То нема що.
От, я знаю, десь вижу.
Ну, цю так. Ось так рубається. Добре збоку сидіти, але треба йти до роботи.
Так. А тут як?
Не знаю. О, що в масло залізла та сокира?
Бачите?
Ну, бачу.
Треба добре.
Вай. <laughs> Так.
Це такі самі важчі. Бо як
Рівненькі, без сучків, то вона взагалі сама рубає. Та сокира.
цю розрубати теж.
Можна тут рубати, бо не знаю, чи влізе, чи ні.
То
О, тепер точно влізе. Ну, а тепер розказуй, яка в тебе сокира. А, ти ще не дорубав? Ну, дорубуй вже, ладно. Ще одна, одна частина осталася. Каракатиці.
саме головне правильно розрубати.
Ось так.
Страшно?
Страшно. <laughs>
То чого ти сіла там?
Бо так добре сидіти, знімати.
Перед сокирою. То збоку, ну не перед сокирою.
Ой, я вже буду добре. Навіть подам поліняку. Зараз.
Ай, таку прийдеться. Бачиш, як вони за тобою бігають.
Я вже втекла, і вона сюди до мене все одно на бік прибігла.
Не хочуть.
Не хочуть рубатися.
Захоче. Думав, що трошки піде, не захотів. Так. Тут того чубка відрубати, а?
Напевно.
Бо не влізе так.
О, файно відрубався все.
О.
Що? Бачите.
Ось така сокира, бачите? Колись це була не така сокира. Це колись батька була сокира, вона дуже стальна була. І рубав я колоди, і взяло її так, визубрило, вибило. В кузні колись коваль наростив її, зробив, ну вона вже стала невеличка і дуже така непотрібна, так скажемо. А коли батько віддав, ми сюди перейшли, каже, на, будеш собі така сокира.
Суч, е, ті патички рубав.
Патички рубати. Ну вона тупа була, не то, а я трішки кузню свою взяв, зробив, трішки почав все працювати. І то, щоб вона мала масу нормальну, взяв, відрізав. Я так всі сокири робив. Відрізав, ресору виклепав з машини, приварив, от, четвіркою електродом приварив, без, не, не, не робив рівці, як люди кажуть, роблять, а я добре притискаю, бо я вмію варити. От бачите, і тут поварив, бо вона вся була побита. І воно роки, і нічого йому не вредить. І зробив файно і рубав. Але одного із зими взяло мені в сучках загнуло все лезо.
Ти бачу, тут є трошки тріщина вже.
Може, й розбив десь, треба буде заварити. І оце я взяв її знову в кузню. І оце зварка, бо вона отако виломана була. Приварив, ну, тут же мусить бути дирка вже. Я не на... І все, і заварив, і рубаю.
А ну, оберни, гляну, чи з тієї сторони є тріщина. А ні, то то, напевно, просто так.
Ні, ні, це.
Ні, ні, нема.
І ось, бачите, яка велика сокира. Вона, відповідно, вагу має, і нею тільки замахнувся і добре впустив. Ось. Вона все, і кажуть, що зварка не буде тримати. Якщо правильно зварити, правильно, і буде все тримати. Я так людям сокири робив, хто хотів, де хто був, відбив сокиру. Ресора, ну, залежить від, від величини сокири. Є більші ресори, менші, щоб вага була відповідно величини сокири. І от топорисько, топорисько роблю з граба, Він тоді на руки файний, і вона роки, відколи сокира і топорисько, воно не ламається.
Ну, ну, саме головне нашому Іванові не давати, бо він зломить раз два топориська.
Ну, бо якщо промахує, попадає, то, то виломе.
<laughs> Так, ось сюди.
А так, бачите, прекрасне. Бо ті, що продаються, вони з того, з бука в основному робляться, вони довго не ходять. А це, бо кажуть, можна з граба робити, можна з ясена. Но грабове більше мозолі натирає, воно більш таке слизьке. А це і файне, ясинове більше.
То грабове чи ясинове більше над? А ти казав грабове.
А, то я помилився. Ясинове трішки слизькіше таке виходить, що не настільки. А саме грабове, саме оце ми і граб, оце наш граб, все, що ми ріжемо.
Ну, вибирається колодка така груба, без сучків, колиться її там на четверо, на шестеро, так, щоб вона було витисати. Вона має висохнути, а тоді аж береться на топорисько. Це я знаю.
Зо два роки посохнути не менше, а тоді роблю і заправляю, і ходи. От, зроблена і прекрасна сокира. Вона вже десь, от що тоді знов перегартував, бо трудно сказати, я вже й зараз, щоб я зробив, то треба добре нагадуватися, бо це вже я її останній раз десь років дванадцять, да, десь так, або тринадцять, не пам'ятаю, як ото зробив, і вона працює.
Десь так.
Всі дрова, які є, не тільки в нас колись, е, ми були по догляду за людьми, і їм рубав, скільки перерубав, бо треба було людям допомагати. Так що ось таке. І не мусово щось купляти, але можна своє гарне мати.
Якщо є кому зробити. Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього самого хорошого. Я йду працювати, а Ігор хай працює.
А ось такі, о, дивись, покажу я. Любі.
Ті вони самі рубаються.
Таке краще, то то взагалі без проблем. То тільки той, що подавав.
Ось так. Ну, ми тонко не рубаємо дров. То зимові дрова,
Можна і то, і ні один сучкоріз, чи як, дровокол не встигне.
дровокол.
Бо чому? Я ж кажу, дровокол роблений був для Люби, я не знав, чи я зможу, чи я буду. А це, о, все.
Все, добре. Всім па-па. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.